Відповідаючи на ваше питання, чи покращується ситуація з гуманітарною кризою в Україні, вона не стає кращою, але вона стабілізувалася. Вона стає контрольованою. І стабілізація – це ваша заслуга. Нам, як уряду, було би дуже важко, якби не працювали гуманітарні оператори, якби ви не докладали до наших зусиль максимум своїх зусиль і мотивації. І це дуже важливо усвідомлювати, що 22-й рік – це був рік адреналінового шоку і величезної енергії, яка була акумульована в тих обставинах, в яких ми опинилися. Ми всі були разом, ми дійсно дуже багато змогли, ми врятували мільйони цивільних, і нам здавалося, що ось-ось війна завершиться, ось-ось ми знайдемо можливість перемогти. Але цього не сталося, і прийшов 23-й рік. А з ним і прийшло усвідомлення, що війна може і буде тривалою. Це, звичайно, справило враження на наш народ, на наше суспільство, на владу в цілому, бо стійкість народу – це не лише солдат в окопі, це і його мама, і його дочка, і дружина, які виїхали, тікаючи від війни, які чекають на підтримку. І тим самим ми формуємо стійкість і солдата, і його мами. І нам дуже важливо, щоб допомога продовжувалась. Нам дуже важливо, щоб ми переконали, я кажу ми, бо тут якраз і є гуманітарні оператори, яким не потрібно нічого пояснювати, ви все знаєте. Ви самі розумієте, наскільки важливо, щоб підтримка продовжувалась. Ворог розраховує на те, що ми виснажимось. Він знає, що не може нам нічого зробити на фронті мілітарному. І він дуже розраховує на виснаження нашого цивільного населення. Ми не можемо цього допустити. Ми маємо продовжувати підтримувати з усіх сил наших цивільних людей, наших IDPs, які переїхали всередині країни, наших людей, які виїхали за кордон, тікаючи від війни, і тим самим протистояти злу і несправедливості. Наш гуманітарний фронт, який ми з вами разом тримаємо, є надзвичайно важливим. А в умовах довготривалої війни він є пріоритетним. Бо я не сумніваюсь у наших військових, я не сумніваюсь у їхній мотивації. Але я дуже хвилююсь, щоб витримали цивільні. Нам важливо щоб жінки, діти, діти-сироти, сім'ї, які залишились без своїх чоловіків, пенсіонери, люди з інвалідністю. Нам дуже важливо, щоб вони знали, що вони не самі. Нам дуже важливо, щоб ми, як уряд, розуміли, що можемо на вас покладатися, що ми можемо і знаємо, що буде робити організація ООН чи інша організація в даний момент. І повірте, нам все вдасться. Ми маємо величезну надію на вас, на гуманітарний план, який ми сьогодні затверджуємо у 2024 році. Він точно спрацює, якщо ми і надалі будемо вірити в те, що робимо. Я ще раз хочу подякувати усім людям, які тут присутні, які представляють організації, які допомагають Україні і українцям. Будь ласка, продовжуйте це робити. Продовжуйте це робити, продовжуйте допомагати, і у 2024 році ми точно побачимо результати. Дуже вам велике дякую.
And that's her. That's her. That's her.
Thank you very much, Deputy Prime Minister.